Це сніданок, ми знову в прямому ефірі. Отже, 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 зміни до законодавства щодо роботи Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури дійсно призвели, ну, скажімо так, до дискусії, ну, хай назвемо її дискусії, але воно дозвело до е, великих протестів, до обурення, до різних емоцій. Та? Президент Зеленський підписав законопроект, який впливає на незалежність роботи САП і НАБУ, підписав його швидко, він дуже швидко набув чинності. А, далі пішли протести, а, але давайте для початку, для початку просто і спокійно розберемося, що взагалі таке САП, що таке НАБУ, а, а потім а, буде розмова про все це навколо.
Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура працюють в Україні десять років. Обидва органи створили після Революції Гідності для боротьби з корупцією на найвищому рівні. НАБУ – це установа для боротьби з корупцією топ-чиновників, САП – окрема частина прокуратури, яка контролює роботу НАБУ та підтримує обвинувачення в суді. Досі НАБУ та САП діяли незалежно. Генпрокурор не мав прав втручатися в їхнє розслідування, забирати справи чи впливати на ухвалення рішень. Але тепер все змінюється. Ухвалений законопроєкт віддає ці органи під контроль генерального прокурора. Він зможе забрати будь-яку справу в НАБУ і навіть закрити її. А генпрокурора призначає Верховна Рада за поданням президента. Водночас до результативності роботи НАБУ і САП є чимало зауважень, як в Україні, так і за її межами. У травні дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ вперше за десять років пройшло зовнішній аудит. Його проводила міжнародна комісія з трьох експертів, двоє з Є С, один від США. Результат – лише один і чотири бала з трьох можливих. У звіті йдеться, НАБУ демонструє обмежену результативність, робота в багатьох напрямках посередня. САП також не уникла критики. Комісія зафіксувала слабку комунікацію між прокурорами та детективами, брак стратегічного керівництва, а також недостатній супровід справ у судах, через що деякі провадження розвалювалися вже на фініші. Утім, попри всі проблеми, саме незалежні антикорупційні органи – один із головних маркерів для Заходу. Їхня наявність – це умова для мільярдної фінансової допомоги, співпраці з ем ве еф, отримання зброї та гарантій безпеки. Європейська комісія неодноразово підкреслювала, ефективність і незалежність НАБУ та САП ключові для переговорів щодо вступу України в Є С.
Катя Коберник долучається до нашої розмови, головний редактор «Бабеля». Дякую тобі дуже, що ти погодилась прийти зранку і розтлумачити, пояснити, тому що емоцій дуже багато. Тут все набирає обертів так швидко, і розібратися в цьому, які наслідки будуть. Давай з кінця почнемо. От президент щойно сказав, що буде новий законопроект, який надасть незалежність і САП, і НАБУ. Що це таке, ми щойно чули. А що це буде за законопроект і чи вичерпує це ось все це, що відбувається?
Насправді, що це буде за законопроект, ніхто не знає.
Угу.
Зібрали керівників силових відомств, сказали підготувати напрацювання. І ну, питання в тому, що щоб створити САП і НАБУ, на це пішло дуже багато часу. І так нібито продумали, щоб вони були незалежними. А тепер от вам тиждень і створіть ідеальну систему. І насправді ідеальну систему створювати треба, тому що нинішня не ідеальна. І САП, і НАБУ, як ви казали, є проблеми і питання до роботи. Але, ну, скажімо чесно, це дуже нереалістична річ за тиждень напрацювати класний законопроект. Ну, я не знаю, це, мабуть, як сказати, навчити дитину говорити за тиждень.
Чекай, це не йдеться про е, відкат, умовно кажучи. Ну от ми вернемо все як було, просто це буде окремий законопроект.
А, скажімо так, мається все-таки це декларується як те, що буде щось краще. Ну, типу, ми вам покажемо щось, що буде гарантувати.
Ага.
Тому що якщо це відкат, ну, то він робиться просто не так. Можна прийти в Раду, якщо це можливо, якщо у тебе є голоси, і проголосувати новий законопроект і відмінити попередній. Так можна зробити.
Ага.
Це проста процедура.
А тут інакше. І, до речі, от світлину зараз ми побачимо всі разом. В Офісі президента збиралися і представники силових відомств, і, от, і НАБУ, і САПа, да? І вони, по ідеї, мають запропонувати президенту тіло цього законопроекту. Та? Тобто це ті консультації, те краще, про що ти кажеш, по ідеї, так?
Так, це краще, чого ми, чого ми чекаємо, але е, ми спілкувалися за ці дні офрек майже там, ну, з більшою частиною людей, яких показали на фото поруч з президентом.
Угу.
І я скажу чесно, ну, мабуть, жоден з них, крім голови ес бе у, не впевнений, що те, що сталося, це так, як мало статися. Ну, тобто, е, я говорю про те, що, що цей законопроект, як мінімум, став для деяких з них сюрпризом.
Ти про що зараз?
Наприклад, так говорить Руслан Кравченко, генпрокурор, який нібито за цим законопроектом головний, як кажуть, вигодополучатель.
Ага.
Він отримав таку владу, яку просто, ну, от, повну. Але він сказав, що коли ми у нього запитали, так, розкажіть нам нюанси, а як так вийшло, що вам це віддали? Це? Він говорить, вибачте, це був після обіда дня прийняття законопроекту, він говорить, я його не читав, я не знав, що його приймають, а щоб прочитати, я читала законопроект, там довго читати і розбиратись. І це було досить дивно. Тобто сказати, що коли хтось говорить, генпрокурор все забрав собі, ну трошки не так, генпрокурору віддали все.
Ага, а, а як так може бути?
А, а просто для того, щоб все віддати генпрокурору, погодження генпрокурора не треба. Для цього треба голоси депутатів. Ну, я, я, якось так воно...
Ні, просто логічне запитання зараз людей, які дивляться, та, вони, а, а що відбувається, а навіщо?
А навіщо це? А, а навіщо це?
Та, та.
Е, в принципі, тому що генпрокурор, просто треба розуміти архітектуру наших силових органів, генпрокурор і Служба безпеки України – це завжди відповідальність президента, але крім цього він може і призначати, рекомендувати голови цих відомств.
Угу.
Ну, тобто це називається його вертикаль, все, що під ним.
Угу.
НАБУ і САП не під ним.
Угу.
І коли ти віддаєш щось генпрокурору, ти віддаєш це в руки президенту. Ну, тому, скажімо так, зацікавленість все-таки вона вища, ніж сам Кравченко.
А, ясно. Ем, обурення триває, хоча б начебто та от все там попередньо полагодили, все нормально. А чому воно триває?
Ну, я думаю, тому що це поки декларації, поки нема розуміння, як це все відкатити назад.
Угу.
Варіантів кілька, про це говорять депутати, можна піти, нібито говорять, можна піти в Конституційний суд і цей а, закон, а, скажімо так, спробувати а, відмінити через Конституційний суд, але там є питання. Взагалі-то правники, багато хто говорить, що Конституцію в цьому законі не порушили. Ну, тобто нічого такого, щоб заперечувало основний закон України, там не написали. Те, що це протирічить попереднім домовленостям про незалежність антикорупційних органів, це одне, Конституція – це інше. Та й взагалі треба розуміти, що Конституційний суд – це на роки. Якщо ти туди підеш, то це буде не місяць, не два і не рік, мабуть.
Ага, ага, ага.
А по-друге, можна закон, от, як я казала, відкатити голосуванням. Рада цього, очевидно, не робить, вони розійшлись на канікули, ти про це говорив.
Ага.
І оця історія «ми зробимо все краще», ну, знаєш, з попередніх протестів ти знаєш, що краще люди з Майдану не йдуть, поки не побачать результат. Бо можна, можна піти по домам, а потім вийде, що нас трошки там.
Конкретику якусь, так. А давай тоді оцей тригер, який стався, тому що я слухав президента, коли він пояснював вже після того, як люди вийшли і так далі, тому подібне. А потім слухав главу ес бе у, який казав про те, що насправді це все конституційно і так далі. Хоча головний привід, що я, за що міг зачепитися, це те, що, мовляв, а, там багато проблем у НАБУ і САП, зараз про це поговоримо, б, там російський слід.
Угу. Угу.
І треба ось таким чином нібито це вирішити.
Угу.
Що ти про це скажеш?
Є такі дві великі концептуальні штуки. Я просто людям от схематично хотіла пояснити, що треба розділяти. Є звинувачення, яке Служба безпеки України, там і Д Б Р, Державне бюро розслідування, висунули окремим працівникам НАБУ. Вони серйозні, вони в Держзраді, вони в Д Т П, які так не люблять е, е, люди, коли в Д Т П потрапляють і ховають е, силовики. Е, вони в співробітництві з російськими шпигунами. Ну, тобто це такі серйозні речі, які точно не, якими не можна нехтувати. Друге питання, що це поки що звинувачення, вони не доведені. Ми не можемо сказати, наскільки вони обґрунтовані. Це вирішує суд, коли будуть матеріали справи.
Угу.
Але ці звинувачення серйозно є. А з іншого боку є те, що, якщо говорити просто, ну це знаєш, типу, якби сказали, що ти вкрав сто гривень, там, не знаю, з каси каналу, давайте закриємо канал. Ну так не робиться. <laughs> Ну тобто, скажімо чесно, в ес бе у Шпигунів було багато, їх ловили, їх саджали.
Угу, угу.
Людей, які потрапляли в Д Т П в Генпрокуратурі, ой, як багато було. Але після цього не кажуть, ви знаєте, давайте прикриємо цю структуру, прикриємо це, грубо кажучи, але це про те, що, ну, давайте її обмежимо. Ну, це нелогічний...
Палець болить, руку відріжемо, да?
Да, давай, да, давайте людину викинемо.
Ага.
Ну, тобто так не робиться.
Ага. Угу.
От якщо з структурою щось не так, то треба її лагодити. Але цей висновок, який зробила зараз депутати і влада, він просто нелогічний.
Угу.
А друге, це те, знаєш, як, як це зробили, яким методом провели ці зміни. Їх провели негарно, їх провели взагалі за один день. Про них справді ніхто не знав. Я вірю навіть, що генпрокурор про них не знав, про них не знали журналісти, про них не знали європейські партнери, та ніхто не знав. Ну, тобто у мене був друг, який сидів в парламенті, і я говорю, що у вас відбувається, як це взагалі можливо, ми не віримо. І він мені веде онлайн-трансляцію, говорить, все, проголосували. Я говорю, як проголосували? Ну, тобто це був такий шок, що ну, навіть ті люди, які займаються темою, не розуміли, що сталося.
Тоді обурення з того, що ти кажеш, достатньо зрозуміло, але емоційний накал страшенний, страшенний просто. І зараз з цим треба щось робити. Умовно кажучи, от зараз ми будемо дивитися протести одним оком, та, паралельно. А, ти описала, і я розумію емоції людей. У мене там такі емоції, у тебе там плюс-мінус схожі. Та? А, от, але ми прекрасно розуміємо, що зараз все це, що відбувається, все, що зробила влада і комунікаційно, і те, як реагують зараз люди, це все зараз, ну, по суті, так чи інакше висвітлюється російськими ЗМІ дуже в позитивному світлі. Дуже в позитивному. От, що з цим робити? Де той баланс? Як його знайти?
Ну, наприклад, я весь час говорю, що для того, щоб все було правильно, треба, щоб люди розуміли, що відбувається. Ну, тобто, щоб люди розуміли суть того, що сталося в Верховній Раді. Для цього треба там і на Бабелі почитати текст, розбір. І ми написали багато фактів. А у мене є побоювання, що через те, що нема розуміння справді отам суті цієї проблеми, я не дуже розумію, коли люди м, підуть додому, да, і що їх задовольнить. Ну, це справді питання, тому що ми от сьогодні хочемо випустити матеріал і поговорити з молоддю.
Угу.
Ми хочемо їх детально розпитати, звідки вони дізналися про це, з яких медіа, з інфлюенсерів, наскільки ці інфлюенсери там релевантні, розбираються. Тому що треба розуміти, що це протест справді дуже а, про молодь. І це трохи не ті люди, які стояли на Майдані в чотирнадцятому році, це інші люди. У них інші вимоги, інші, інші джерела інформації.
Тобто емоційний гачок є, але ти боїшся, що через не до кінця розуміння ситуації вони можуть не зрозуміти, коли реально треба зупинити цю історію.
Момент, коли так, коли протести треба зупинити. Це як в одну сторону працює, так і в іншу.
Так, так. Ага.
Так, щоб їх не обманули і вони не пішли з Майдана раніше, і щоб вони не залишились, коли вже все нібито буде нормально. І це, ну, це дуже складне питання. Я от, правда, чекаю сьогодні матеріали про розмови з цими людьми, і ми задавали дуже такі питання.
Угу.
Ну, вони не соціологічні, але вони дадуть розуміння, а що взагалі думають глибше.
Так, так.
І мені самі це дуже цікаво. А так, і зрозуміти, і зрозуміти е, справжні вимоги.
Тим паче емоцій багато зараз.
Ну, тут вимоги, давайте відмінимо цей законопроект, вона, мені здається, дуже зрозуміла і, і чітка.
Але я б дуже хотіла, щоб ми не зупинилися на цьому, а справді полагодили систему. Система працює зараз погано, правоохоронна. Вся, не тільки САП і НАБУ.
І це має вирішуватися вже в кабінетах, а не на майданах, по суті, так.
Це має вирішуватися в кабінетах правниками і людьми, які знають, що в системі працює не так.
Дуже останнє буду дати тридцять секунд буквально, це важливо просто. От зараз наче ми е, все е, виправляємо, та? Все всі виправляють, новий законопроект, хай він буде там найкращий з того, що можливо зробити за тиждень. А ми можемо зробити так, що цього всього не було, я маю на увазі для європейців, для американців, буде якийсь е, висновок, будуть якісь результати, будуть якісь е, побочка якась.
Не знаю, чи буде вона в, в реальних діях, тому що європейці зацікавлені в Україні зараз, вони справді хочуть, щоб ми вступили і стали частиною Є С. Це прагнення є. У мене тільки здається, що тепер, знаєш, це таке, як коли ти сидиш з ким за столом, і ти будеш знати, що у людини навпроти є не дуже гарні наміри, які вона, мабуть, приховує. Оце ми точно не відкотимо, про це всі запам'ятають.
Фльор не той.
Ну, так, як...
Виправити його можна якось?
Як мінімум. Я думаю, що можна виправити, якщо ми зробимо нормальну реформу правоохоронної системи. Це буде ідеально, це буде ідеальний результат для цієї ситуації.
Катя Коберник, головний редактор Бабеля, і заходьте, читайте сьогоднішній матеріал, фактично ти проанонсувала його вже, це страшенно цікаво. Спасибі, сніданок триває, будьте з нами.